двадцять третього квітня дві тисячі шістнадцятого року. Ми маємо сьогодні такий <laughs> суботник. Ну, сьогодні вже вечір, Україна вже спить. Ми маємо ем, крісла для зубних лікарів. Ось ось такі. Так. Одно крісло. Це друге крісло. Це третє крісло. Це є інструменти різні, хірургічні, різні хірургічні інструменти. Всякі кліщі, всякі вилки, всякі, ну, все, що хірург повинен брати, от в мене є. Тут досить багато, треба все посортувати, кілька комплектів. А це є все бури до, до цього, ну, до зубного. Я маю їх досить багато. Ось. Ось тут ці бури, ці штучки. От. Це тут також хірургічні інструменти. Так. Оце інвалідні коляски. Багато їх маю. Це електричні. Електрична інвалідна коляска велика. З великими колесами. Що тут є? Тут теж щось всередині навіть. Теж медичне устаткування. Тут є акумулятори. Тут ми маємо ще електричні, що складаються. От. Нові. Це одна. От, електрична. От така, що складається. Десь тут була друга. Електрична, ось це друга. От, електрична, що складається. От. Ось тут є ем, ну, різні також під, е, опори для інвалідів. Тут крісла. Так. Це інвалідні також крісла. А це є апаратура, яка запускати серце, коли серце стає у людини і треба його запустити. Я маю сьогодні вже віддав на Красногорівку дві такі штуки. От, Донецька область. А маю скільки тут ще, ще з десяток маю таких апаратів. Ну і тут теж інвалідні такі коляски. Тут ліжко, яке можна привозити хворого. От.
Тут також в мене є ось дуже багато хірургічного інструменту. Для хірургів я буду комплектувати, сортувати їх для того, щоб от, е, ну, хірурги мали. Всякі штуки є тут. Я тут маю ще один такий таку миску. От. Тут маю багато. Це навіть таке, що в польових умовах ще колись не можна було кип'ятити їх, стерилізувати. Такий кранік, все з водою, все, ну, все працює, так. Тут оце є під, підзарядні е, трансформатори для ем, інвалідних колясок. Так. У, це, у цьому піддоні от, багато їх є, багато ящиків, то є памперси. Памперси. Ось вони такі виглядають. От, є різні, різні розміри. От в ящиках от є багато. Думаю, що маю сотні. А це є до е, е, скорої помочі ось такі, таке ліжко, коли носити хворого і разом із цим, із, із, із роликами. Тут от підпорка. І тут теж є всі комплектуючі. А також є і така, ну, такий жолоб, щоб хворого ставити, щоб він, ну, не перекачувався. Залежно, залежно від ситуації. Так, тут ми маємо таку хрестовину, що чіпляється. От, і ось цей матеріал білий, він має такі, ну, гачки, можна чіпляти. І ця штучка, о, викинув. Оце такий гідравлі, гідравлічний кран, який піднімає людину і робить поворот і ставить на ліжко чи куди. Володя,
Так.
я тобі вже дав.
Я, я розглядаю комплектацію.
А, ти розглядаєш, так?
Я дивлюсь, що воно
Оце це є е, наш е, пан,
без, без, без ніяких коментарів і, будь ласка, будь ласка, без ніяких.
пан Володимир Розум. Він також має добре серце, хоче допомагати. От. Він якраз е, із Красногорівки його родичі. От. То в Донецькій області, то він цей. Ну все. Треба буде е, нам привезти сюди медика, щоб посортував ем, кілька комплектів для хірургів, а решту вже можна відправляти для, для України. Ну все. Дякую за увагу, за перегляд нашого такого ролика. Михайло Бабчук, Рочестер, Нью-Йорк, двадцять третього квітня дві тисячі шістнадцятого року. Щасти Боже, щоб не було поранених, щоб були всі здорові. Але на даний час, коли ще не здорові, то ми є для того, щоб допомогти. З Богом, Михайло Бабчук і Володимир Розум.